Вітаю усіх на Білоцерківському авторинку. Сьогодні у нас на огляді сімейний семимісний потужний автомобіль Volkswagen Tiguan Sport 2018 року випуску. Авто у нас оснащене потужним та витривалим двохлітровим TSI двигуном. Тут 80 тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка передач. Авто у нас пригнане з Америки, куплене на аукціоні. Це взагалі проєкт. І давайте ми оглянемо його зараз з вами детальніше. Я вже сіла всередині, хочу вам сказати, що тут дуже зручні там які сидіння, вони у нас тканеві, в дуже гарному стані, регулюються сидіння механічно. Так, маємо тут центральний замочок, регулювання дзеркал, вони в нас ще з підігрівом, склопідйомники, є датчик світла. Таке ось мультикермо, є голосове керування, круїз. Давайте ми заведемо авто, так виглядають наші ключики. У нас тут все працює дуже добре, тихо, без помилок. Далі мультимедійна система, вона у нас підтримує CarPlay та Android Auto, також маємо камеру заднього огляду. Добре працює кондиціонер. У нас тут електроручник, так виглядає коробка передач, тут є спортрежим, підстаканники, є USB-розйомчик та підкурювач. Підлокотник, загалом дуже гарне авто. Так, позаду у нас багато простору, дуже зручно для дальніх поїздок, є підстаканники в підлокотнику. Так, давайте відкриємо багажник. Як я вже казала, авто у нас загалом має 7 місць. Зараз у нас два задніх складені, і тут дуже багато місця в багажнику. Так, також ми маємо запаску. А придбати цей автомобіль ви можете у нас на авторинку. Його ціна складає 17 400 доларів. І також ви можете його оформити в лізинг та кредит. З нами ви можете зробити це дуже швидко і, головне, безпечно. Ну а за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте особисто. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 і працюємо кожного дня без вихідних. І не забувайте, що автобазарів є багато, а авторинок один і тільки в Білій Церкві.